З вами Всратий Біткоїн.
Отже, що таке Perpetual Protocol? Які зміни внесено в нову версію два? Як він використовує Uniswap V три? І що таке безстрокові ф'ючерси? Відповіді на ці запитання ви знайдете в цьому відео. Perpetual Protocol – це проект DeFi, основною метою якого є створення найкращої, найдоступнішої та найбезпечнішої децентралізованої біржі для безстрокових ф'ючерсів. Perpetual Protocol був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році невеликою командою засновників стартапу та інженерів програмного забезпечення. Проект, який спочатку називався Strike, перейшов на безстрокові ф'ючерси та змінив назву влітку дві тисячі двадцятого року. Першу версію протоколу було запущено в мережі ікс дай у грудні дві тисячі двадцятого року. Другу версію протоколу назвали Кюрі на честь відомого вченого та лауреат Нобелівської премії Марія Кюрі, запущений на Optimism тридцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року. Дизайн Perpetual Protocol, про який ми розповімо трохи пізніше, надзвичайно цікавий, оскільки він використовує стиль DeFi Money Legos, щоб спиратися на інші існуючі проекти DeFi, а також надають блокчейни для інших протоколів у майбутньому. Perpetual Protocol – один із проєктів, які зосереджені на деривативах у DeFi. Якщо вам потрібна інформація, що таке деривативи, і огляд інших протоколів у цьому просторі, ми рекомендуємо спочатку переглянути наші відео на ці теми. Перш ніж ми глибше заглибимося в структуру Perpetual, давайте повністю розберемося з основним деривативним продуктом, безстроковими е-ф'ючерсами, яким протокол пропонує торгувати. Безстрокові ф'ючерси є одним із найпопулярніших торгових продуктів у сфері криптовалют, які спочатку з'явилися на відомих централізованих платформах, таких як BitMEX, Binance або Bybit, а сьогодні вони з'являються і в DeFi. Подібно до інших деривативних фінансових інструментів, безстрокові ф'ючерси дозволяють отримати доступ до ціни певного фінансового інструменту без холдингу базового активу. Це може бути корисним для багатьох цілей, включаючи цінові спекуляції, хеджування чи арбітраж. На відміну від стандартних е-ф'ючерсних контрактів, термін дії безстрокових ф'ючерсів не закінчується та вони не мають розрахункову дату, тому їх можна холдити та торгувати протягом невизначеного часу. Відсутність розрахункової дати може бути дуже корисним для трейдерів, оскільки їм не доведеться мати справу з кількома контрактами з різними датами розрахунків. У стандартних е-ф'ючерсах дата розрахунку є досить важливим моментом, оскільки вона дозволяє ціні е-ф'ючерсних контрактів збігатися з фактичною ціною їхнього базового активу з наближенням дати розрахунку. Щоб гарантувати, що ціна безстрокових контрактів не надто відрізняється від ціни базових активів, у безстрокових контрактах використовується ставка фінансування. Ставка фінансування виплачується періодично та забезпечує стимули для однієї сторони ринку, учасників ринку з відкритими лонг-позиціями або учасників ринку з відкритими шорт-позиціями.
Загалом, коли ціна безстрокового контракту торгується вищою за ціну його базового активу, ставка фінансування стає позитивною, а лонг-позиції платять шорт-позиціям. Протилежне може бути, коли ціна безстрокового контракту нижча за спотову ціну. У цьому випадку шорт-позиції платять лонг-позиціям. Це дозволяє ціні безстрокового контракту на певний актив збігатися з ціною його базового активу. Окрім ставки фінансування, цінові спекулянти та арбітражери також допомагають переконатися, що ціни між різними деривативами або спотовими біржами не відрізняються надто сильно. Безстрокові ф'ючерси також забезпечують простий спосіб шортингу певного активу, коли учасники ринку можуть отримати вигоду від зниження ціни цього активу з часом. Вони також сприяють легкому доступу до кредитного плеча, що дозволяє контролювати більшу позицію, ніж це було б можливо за інших обставин, використовуючи ту саму суму капіталу. Це може бути корисним у певних сценаріях, але також може бути досить небезпечним, оскільки позиції з недостатньою заставою можуть бути ліквідовані, коли ринок рухається проти позиції трейдера. Загалом ринки деривативів допомагають визначити ціну різних активів, оскільки вони забезпечують місце, де всі учасники ринку можуть зустрітися та легко торгувати, як правило, у великих розмірах. Для певних фінансових інструментів ринки деривативів можуть навіть стати основними ринками для визначення ціни. Ми сподіваємося, що це дає хороший базовий огляд того, що таке безстрокові контракти. Настав час зануритися в протокол, який забезпечує легкий доступ до цих фінансових продуктів – Perpetual Protocol. Perpetual Protocol дозволяє торгувати різними безстроковими контрактами найпопулярніших криптовалют, таких як біткоін або ефіріум, з кількома іншими монетами, які будуть додані до протоколу в майбутньому. На відміну від централізованих бірж, які пропонують подібні продукти, Perpetual Protocol не зберігає кошти користувачів, тому користувачі завжди повністю контролюють свої активи. Крім того, він дозволяє своїм користувачам торгувати без дозволу та повністю прозоро. На цей час Perpetual використовує стейблкоін U S D C як основну заставу. У майбутньому це можна розширити до інших видів застави. Використання U S D C на всій платформі також означає, що всі операції розраховуються в U S D C. Це означає, що якщо користувач спекулює на ціні ефіру і, скажімо, подвоїть свої гроші, він отримає більше U S D C на своєму рахунку після закриття позиції. Версія один протоколу спочатку було розгорнуто на ефіріум першого рівня, але після проблем із повільним виконанням і високою комісією за транзакції протокол було випущено на X D A I наприкінці дві тисячі двадцятого року. V два повторив початковий дизайн і представив нову модель для керування позиції та здійснення угод, що використовує Uniswap V три та його концентровану ліквідність. І, до речі, якщо вам потрібно дізнатися, як працює Uniswap V три, ви можете переглянути наше відео на цю тему.
У центрі дизайну Perpetual Protocol лежить Clearinghouse Smart Contract, або ж клірингова палата. Clearinghouse відповідає за створення та запис віртуальних токенів, які називаються вітокенами, які зберігаються в контракті від імені користувача. Коли користувач вносить U S D C на біржу, Clearinghouse контракт карбує вітокени, використовуючи максимальне доступне кредитне плече. Це не означає, що користувач повинен використовувати максимальне кредитне плече під час відкриття позиції, це лише дає користувачам можливість зробити це, випустивши максимальну кількість токенів, які користувач може або не може використовувати. Наприклад, якщо користувач вирішить внести тисячу U S D C, протокол випустить десять тисяч вітокенів, у цьому випадку це буде V U S D. Щоб створити певну позицію, користувач може вибрати продукт, яким хоче торгувати, і використати вітокени для входу в позицію. Наприклад, якщо користувач хоче отримати лонг на B T C, він може доручити Clearinghouse обміняти його токени V U S D на V B T C. У цьому випадку протокол використовуватиме пул Uniswap V три, V U S D V B T C. Як згадувалося раніше, залежно від коефіцієнта кредитного плеча, який обирає користувач, він може використовувати деякі або всі свої токени V U S D. Щоразу, коли користувач вирішує закрити свою позицію B T C, він може обміняти свої токени V B T C назад на V U S D, фіксуючи свій прибуток або збиток залежно від того, що сталося з ціною біткоїна з моменту відкриття позиції. Окрім трейдерів, контракт Clearinghouse використовується мейкерами. У Perpetual мейкери – це учасники ринку, які забезпечують ліквідність біржі безстрокових ф'ючерсів. Роблячи таким чином, мейкери заробляють гроші, накопичуючи торгові комісії щоразу, коли хтось торгує проти пулу, де вони забезпечують ліквідність. Виробники також можуть використовувати кредитне плече для забезпечення ліквідності. Через дизайн Uniswap V три забезпечити ліквідність дещо складніше, ніж на інших автоматичних маркетмейкерах. Зокрема, мейкери мають вирішити, у якому ціновому діапазоні вони хочуть забезпечити ліквідність. Вони також нараховують комісії лише за угоди, які проходять через діапазон, у якому присутня їх ліквідність. Мейкери, як і трейдери, можуть використовувати U S D C для взаємодії з біржею безстрокових ф'ючерсів. Коли мейкери вирішують забезпечити ліквідність у певних активах, вони вносять U S D C у Clearinghouse контракт, який, своєю чергою, створює вітокени та автоматично додає ліквідність до вибраного пулу Uniswap V три. Наприклад, якщо мейкер вирішує забезпечити ліквідність на ринку B T C U S D C, його U S D C використовується для створення правильного співвідношення V U S D та V B T C, які, своєю чергою, додаються до пулу V U S D V B T C Uniswap версії три. Оскільки мейкери залежать від ціни базових токенів у пулі ліквідності, вони можуть мати постійні втрати, тому повинні бути обережними з діапазонами, у яких вони надають ліквідність, і загалом вони повинні мати стійкі стратегії забезпечення ліквідності.
Щоб полегшити надання ліквідності на Uniswap V три, Perpetual працює з такими протоколами, як Popsicle Finance, Visor та іншими. Що цікаво, так це те, що Perpetual протокол створено на основі Uniswap V три, використовуючи згадану раніше тему комбінації токенів абсолютно без дозволу. Що стосується моделі маржі, Perpetual протокол використовує перехресну маржу, що означає, що кошти користувача зберігаються в одному пулі, і всі їхні позиції використовують цей пул як заставу. Це спрощує керування забезпеченням, оскільки користувачу не потрібно додавати або видаляти маржу для кожної позиції, але використовувати його потрібно обережно, оскільки в цьому режимі одна позиція може впливати на інші позиції. Якщо користувач має кілька позицій із високим кредитним плечем, одна позиція, яка суперечить користувачеві, може призвести до ризику для інших і можливої ліквідації. Користувачі також можуть використовувати режим ізольованої маржі, створюючи окремі гаманці для кожної зі своїх позицій. Друга версія протоколу нещодавно була запущена на Optimism, оптимістичному ролапі для масштабування Ethereum другого рівня. Запуск з ролапом дозволяє масштабувати Perpetual протокол і досягати низьких комісій за транзакції та високої пропускної здатності транзакцій. Це надзвичайно важливо для успішної роботи безстрокової ф'ючерсної біржі. Переваги ролапів мають ставати все більш очевидними з часом, оскільки існуючі рішення покращуються і стають все більш дешевшими. Версія один залишиться на X D A I. Версію два також можна запускати на X D A I, якщо Uniswap версії три також запускається там. Perpetual також планує запуск на Arbitrum найближчим часом. Якщо ви хочете дізнатися більше про ролапи, ви можете переглянути наше відео на цю тему. Ролапи та інші рішення другого рівня принесуть користь багатьом протоколам DeFi, включаючи Perpetual. Perpetual версії два не обмежується лише початковим запуском. Фактично, під час повного ролапу другої версії, протокол планує додати додаткові функції. Деякі з них включають лімітні та стоп-ордери, стейкінг, мультизаставу, майнінг ліквідності та навіть створення безстрокового ринку. Що стосується останнього, будь-хто може створити безстроковий ринок для будь-яких активів, якщо для них є цінове забезпечення через Uniswap V три T W A P або Chainlink Oracle, обидва вони підтримуються у версії два. Крім того, у майбутніх оновленнях протокол більше не обмежуватиметься криптовалютою і буде розширено на такі ринки, як Форекс, товари та акції. Безумовно, Perpetual протокол є одним із найцікавіших протоколів, що зосереджуються на деривативах у DeFi. Схоже, команда засвоїла кілька важливих уроків з першої версії протоколу та розробила новий, покращений дизайн, який має зробити біржу безстрокових ф'ючерсів більш стійкою та привабливою як для трейдерів, так і для постачальників ліквідності.
Perpetual Protocol є чудовим прикладом проекту, який отримує значні переваги від запуску Ethereum рішення другого рівня, наприклад, Optimism або Arbitrum. Це показує, що буде набір протоколів, які краще запускати безпосередньо на другому рівні, навіть не розгортаючи на рівень один. Буде дивно побачити, як інші протоколи дотримуються цього підходу та пробують нові конструкції, які раніше не могли працювати через обмеження першого рівня Ethereum. Також буде цікаво побачити, як Perpetual Protocol набирає обертів і переконує все більше і більше людей використовувати торгові продукти за межами відомих централізованих бірж. Якщо вам потрібна більш детальна інформація про Perpetual Protocol, ви можете знайти посилання в полі опису нижче. І завжди пам'ятайте, що потрібно повністю розуміти, як працює торговий продукт, з яким ви взаємодієте, перш ніж використовувати його. Отже, що ви думаєте про Perpetual Protocol? Які ваші улюблені протоколи DeFi у категорії деривативів? Прокоментуйте нижче. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову для себе інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.